Усім привіт! Рада вітати на розкладі. Сьогодні будемо говорити про правду, яку вам треба почути, яка від вас прихована. Насправді розклад дуже потужний буде. Я вам чесно скажу, я готувалася до нього. А ви, звісно, з перших моментів будете розуміти, для вас він чи ні. Якщо ви відчуваєте, що вас хтось обманює, дурить, якщо ви розумієте, що вам треба щось почути, але ніяк не можете знайти інформацію потрібну, запрошую на розклад, буду давати вам підказки. Працюю сьогодні на двох колодах, вони дуже легкі, позитивні, і ці колоди показують дуже великі деталі, які дуже часто хочемо ми приховати <laughs> від сторонніх очей, але я все знайду, розшифрую і вам повідомлю. Ця правда відкриє вам очі. Ви готові? Якщо так, то починаємо. Що приховано від вас? Далі. Чому саме так? Чому ця ситуація відбувається? Зараз ми будемо дивитися, хто причетний, що приховують. Ну і третє питання, що вам передають вищі сили, що треба почути. Так, ну і колода на щодень, без цього ніяк. Вона показує все. Ця колода показує все. Тут нічого не приховати. Так, що приховано від вас? Чому саме так? Чому ця ситуація з вами відбулася? І що вам хочуть повідомити, передати вищі сили? Готові? Починаємо розклад. Насправді є сімка кубків, дійсно є обман. Я скажу так. Вас використовують, щоб ви стояли на місці. Дуже часто якраз на цій колоді аркан жриця – це мама, берегиня, це людина, яка зручна для сім'ї, яка всіх захищає, оберігає, про всіх дбає. І хочу вам сказати, що ви використовуєтеся саме так. Насправді про сім'ю дійсно треба дбати. І ви можете дати дуже багато всього, але, можливо, вас годують обіцянками. Можливо, вам обіцяють, що це буде сім'я, що все буде добре. Ви поки що вкладаєтеся, але ви не бачите результату, бо не йдете вперед, стоїте на місці. І тут важливо розуміти, що від вас приховують щось важливе, тому що насправді по енергії імператриці все має бути так, як ви хочете. Ви заслуговуєте лише на краще. Ви можете дійсно побудувати міцний рід, сім'ю таку величезну, дружню, справжню, але ви не можете цього зробити, тому що вас годують обіцянками.
І зараз оце якраз і заважає. Ще вам скажу, дорогі дівчатка, чоловіки, просто перевертайте карту на себе, що цей чоловік, якби хотів, він би це зробив, немає перешкод, тому що насправді випадає тут жезлова карта, а це якраз карта переконань, що він завжди може домовитись, знайти можливості, розширити масштаб. Головне, щоб він просто цього хотів. І, знаєте, ховатися просто за пажів, за когось меншого в цій ситуації, або просто вести себе як дитина, це не говорить про те, що вам треба стояти, чекати, довіряти цьому всьому. Я скажу, що вас обманюють, я скажу, що не все так просто, як ви собі бачите, і ви маєте хотіти розбиратися, розв'язувати собі очі, тому що, дивіться, ви хочете вцілити в ціль, ви хочете досягнути якогось результату, але ви не можете цього зробити, тому що ви не бачите, куди стріляти. Вам просто говорить ця людина, а ви сліпо довіряєте. Але треба вже, дівчатка, розв'язувати очі і дивитися на все по-іншому. Від вас приховують щось важливе, вас годують обіцянками, вас хочуть використовувати, але натомість нічого не давати. А це не є нормальне. І ви сьогодні завітали на розклад, щоб звільнятися від негативу, щоб будувати своє життя, щось змінювати в кращу сторону і бути щасливими. Так, далі йдемо. Чому саме так з вами відбувається? Чому саме так? Бо насправді ви не завжди вмієте робити правильний аналіз в житті. Ви на дещо як закриваєте очі. От ніби, знаєте, от, ой, я цього не хочу чути, цього не хочу помічати, бачити, нехай буде як буде, і все. А потім ви розумієте, що чогось бракує, що треба виходити з таких станів, що не можна так. Знаєте, насправді ваша енергія, вона дає вам підказки, внутрішньо ви відчуваєте завжди. Але ви як боїтеся зробити по-своєму, ви як завжди довіряєте ситуацію комусь, в чиїсь руки віддаєте своє життя, а потім уже чекаєте, що буде, те буде. Насправді випадають дуже гарні карти змін, тому що аркан смерті – це трансформація, аркан суд – це ніколи вже не буде як раніше. І ви цей урок все ж таки проходите, це буде змінюватись. Знаєте, як ви потрапили в цю ситуацію, так і з неї будете вибиратися. Скоріш за все, ви зробите якийсь правильний для себе вибір, відкриєте якусь таємницю, якусь правду, тому що тут знову друге питання, у нас є жриця. Тут у вас зав'язані очі, а тут уже все відкривається, бо жриця дізнається завжди правду. Тут не можна щось приховати, не можна зробити по-своєму. Вам будуть допомагати і вищі сили, і ваш рід з вами зв'яжеться, і 100% вас виведуть з темної кімнати, з якихось незрозумілих станів. Тому Ви пройдете цей урок, це все відбувається для того, щоб ви зростали, щоб ви точно розуміли, ким ви є, куди ви йдете, чого ви хочете. І, знаєте, вас будуть вести до кращого. Ви проходите цей урок, щоб в житті щось змінювалося на краще, щоб ставало легше, щоб випробування не були такими сильними для вас. Ну і що хочуть вам передати вищі сили? Коротесенький розклад, але такий важливий. Далі йдемо. Ніколи не розчаровуйтеся, тому що насправді завжди будуть люди важливі для вас, які вас не будуть обманювати. І навіть якщо ви зустрінете, до прикладу, чотирьох людей, які вас розчарують, то все ж таки п'ята людина буде завжди з вами, попри все, в будь-якій ситуації, завжди буде на вашій стороні, завжди буде підтримка, допомога, партнерство, любов. Тому тут 100% не треба розчаровуватися. Пам'ятайте про те, що вам дійсно має бути комфортно в житті, і якщо ви робите щось для когось, якщо навіть вам говорять люди про те, що давай зробимо ось так і ось так, це ж для нашого комфорту, для нашого життя, то ви маєте завжди розуміти, чи є комфорт для вас в цій ситуації, чи дійсно про вас хтось подумав, чи дійсно ви себе добре тут почуваєте. Так, о, бачите, як в мене склалися карти. Хочу також сказати, що в кінці розкладу випадає аркан справедливості. Насправді це дуже важливо, бо буде правда на вашому боці. Бачите, відкриваються очі, все ви дізнаєтесь, все ви зрозумієте, будете уже дійсно бачити, що робити. Як правду не приховуй, вона все рівно випливе назовні, і як би людина вам там не говорила, які би не були яскраві, хороші слова, ви все відчуєте, тому що буде переважати вже. Бачите, тут є біле і чорне. І коли вас людина обманює, завжди переважає чорне. Якщо вас використовують, завжди переважає чорне. І що ви зробите? Ви просто залишите все це позаду і підете до тих людей, які будуть вам вірні, до тих, які будуть з вами. Тут може програватися любовний трикутник, тому що відчувається така історія, що в чоловіка, скоріш за все, є сім'я, є дружина, і він просто затягує якісь моменти, він вас в чомусь використовує, він вам щось обіцяє, але рано чи пізно ви зрозумієте, що треба берегти себе, що треба думати лише про те, що ви відчуваєте, думати про те, що ви заслуговуєте по справедливості бути щасливими, ви заслуговуєте бути всередині сім'ї. Що це означає? Коли все обертається навколо вас, коли ви імператриці в своїй родині, коли ви на своєму місці, коли ви точно знаєте, хто ви в житті цього чоловіка. Тому, скоріш за все, тут програється любовний трикутник, мої дорогі, і ця правда важлива для вас. Відкривайте очі, пам'ятайте, що ви будете знаходитися в цих стосунках лише до тих пір, поки ви ще будете за щось там триматись. І навіть якщо малесенька крапелька буде вам давати радість, ви будете за це триматися до останнього. Але ви маєте завжди зважувати, що з кожним днем крапельок стає все менше і переважає, до прикладу, якийсь негатив, коли вас використовують. Бо не може бути так, що ви все віддаєте і натомість нічого не отримуєте. Я вам бажаю щастя, нехай розв'язуються очі, нехай у ваше життя приходить правда, щирі люди, нехай поруч з вами будуть ті, кому ви насправді потрібні. Всього вам доброго, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей.